Розпочинаю цей влог, готуюся до подорожі. Купила дуже класну ось таку штуку в, в Декатлоні. Да, в Декатлоні. Коштувала вона близько п'ятисот гривень. Дуже прикольно. Тут, типу, гроші поміщаться, телефон, документи, і на цьому все. Вона така дуже легенька і прям на тіло. От, звісно, павербанки, зарядка. Дуже мало тут е, косметика, там буквально трошки взяла. Окуляри, купальники. Тут е, єдине, що я взяла, що не типово для мене в подорожі, це книжка, тому що цей раз, я сподіваюся, справді відпочити, і ось книжка. Тут у мене пару ідей для луків, можливо, я не все буду брати, тому що забагато, мені здається, буде всього. Так, не дуже естетик, але це всі мої речі. Ось тут одяг, тут все інше. Також аптечка і подушечка. Good luck! Ми доїхали у Венецію. Нарешті. Така краса. Любуюсь своїм чоловіком. Такий гарний стоїть. Так, моя щира рекомендація. Ми проїхались на ось такому а, вапареті, якщо я не помиляюся, коштувало це десять євро. І ми просто кайфово прокаталися по каналу, по всім визначних місцях, набагато дешевше, ніж гондола. Дуже красиво. Лайфхак від мене. А, сідайте з лівої сторони а, по руху цієї лодки. От. Краса і краса. Так, чоловік щось пішов сюди смачненьке купляти і охолоджуюче. Зараз побачимо, з чим повернеться. Поки що невеличка вставка. Мої улюблені окуляри від Bolon. Здається, це і є італійська марка. Вони дуже класні і дуже в них так прикольно, що вони ніби одним, одним, як це сказати, одним, я не знаю, склом зроблені. От, дуже прикольні і дуже класно захищають від сонця. Прям топ. Так, коротко.
Кофе-маньяк.
Це кава.
А це арбузовий фреш.
Мгм.
What's the price?
За все одиннадцать с половиной.
Good deal. Ось така краса усюди. Клас. Просто краса. Так, ось така паста. Вона з морепродуктами. Коштувала дванадцять євро, тут доволі багато її всередині. І ось в цьому місці я залишу інформацію.
Здрасте.
Так, ось такий заклад з традиційним тірамісу. Зараз будемо куштувати. Перший вкус. Так, ми прийшли ще до одного розпіареного закладу в Тіктоці. Це Сусо. І будемо куштувати джелато. Thank you so much.
Thank you so much.
Have a nice day. Так, ось тут.
Сосу. Сосу.
Ось тут ми взяли, тут у нас страчателла і манго, а тут... А, ні, чекай, тут у нас passion fruit, а тут strawberry, полуниця і манго.
Сосу. Сосу.
Знайшла ось таке місце, де дуже тихо, нікого немає. І вихід до води. Змучені, але задоволені. Їдемо назад, бо ми зупинилися в Тревізіо. Чи Тревізо. От. І курсуємо прям тим самим потягом, яким приїхали, десь він йде сорок хвилин. Зупинились ми в такому невеличкому готелі, дуже чистенький номер, недалеко від аеропорту Тревізіо, бо маємо завтра зранку дуже рано виїжджати. І тут, в принципі, пішки можна хвилин за двадцять дійти до аеропорту. От, і дуже мила господарка, насправді, класно, все чисто новеньке, кухня, все спільне є. Десь обійшлося в районі сто євро за ніч, от, разом зі сніданком. В нашому випадку це було дуже класно, тому що ми їхали, виходить, з Венеції сюди в Тревізіо, якраз проїхалися трохи далі аеропорту, і буквально відразу це було одне з найближчих місць до аеропорту. У нас перший вечір на Мальті. Ми вже а, Повечеряли, поплавали. Насправді тут небагато таких спусків у воду. Ми в Splendid Bay знаходимось, але доволі м, симпатично. Тут дуже гарні краєвиди. От, е, єдиний, мабуть, е, мінус — це ціни, бо е, моя щира рекомендація закупитися десь в місті найближчому, і тоді це буде точно дешевше. Дуже довго шукала, де зупинитися на Мальті, і обрала готель Блок. Справді дуже класний сервіс, класні номери, недалеко до моря і мінус десять на всю кухню в їхньому ресторані. Коктейлі були класні, їжа смачна, дуже сподобалось. Приготувала собі місце для читання. Просто ідеально. Почала читати Агату Крісті «Чому не Еванс», і так співпало, що події також відбуваються на морі біля фьордів. Просто кайф. У-у-у. Hello! Так, я вам покажу, що у мене тут у ванні. Це, звісно, ес пе еф п'ятдесят плюс, він вже ще трошечки закінчиться. Далі я з собою беру, у мене тільки рюкзак, тобто максимально мало всього. Я беру ось таку баночку з гелем для вмивання, потім такий нічний крем, він дуже легкий, він такий гелевої текстури, просто кайфово І класно, легко зволожує, якраз немає такого відчуття стягнутості або ще чогось після нього. Потім в мене ось таке для укладання, щоб робити такі кудряшки після моря, це прямо ідеально, воно трошки довше зберігає ось ці кудряшки. Далі, ну там, звісно, гребінець. Ось така змивка для макіяжу. Насправді я майже її не користувалась і навряд чи буду користуватись, бо я просто не хочу наносити нічого. Я взяла по факту. Так, sorry за звук, я не можу його вимкнути. Далі у нас ось такий крем під очі. А, вже майже закінчиться і все. Там зубна, а, зубна нитка і все. І ось така масочка.
А ось тут по факту вся моя декоративка. Це цей блиск, яким я користуюся постійно. Офігенний він і зволожуючий, і гарно виглядає. Тут гедонік коричнева туш, я нею не користувалася ще жодного разу. Тут ось такий, ось така помада, пробник від Chanel, двоє міні-парфумів, пробників і крем для рук, я ще його використовую як крем для тіла. Ну і такі міні-аксесуари.
Чоловік запросив мене в цей ресторан, щоб поїсти морепродуктів. Було справді смачно, і ще ми взяли ось такі смажені оливки, куштувала вперше, сподобалось. Наступного дня ми вирушили у Валету, але ось цей магазинчик з просто найкращими сувенірами ever. Рекомендую вам туди завітати, тому що у Валеті я вже таких не знайшла.
Ми сіли на паром, пливемо в сторону Валети, вже е, крайній день на Мальті. От. І ось така краса за вікном.
Приїхали ми на паромі до Валети, а коштує десь близько семи, да, здається, сім євро. От, і, в принципі, просто прогулюємося, бо далі ми їдемо в аеропорт, і виліт у нас дуже-дуже сильно зранку. І в нас знову <laughs> треш історія, бо одного разу ми ночували в Мілані, і цього разу, скоріш за все, ми теж будемо ночувати просто в аеропорту. Це не дуже класно, звісно, що ми будемо ночувати в аеропорту, але, тим не менш, в нас вже є такий досвід, і після нього не так страшно. От, та й такі справи.
Коротко про наш вайб.
Побоище.
Магазин поруч з аеропортом.
Це вкусно.
Піца з'їли, е, тірамісу з'їли, суші з'їли, салат з'їли.
Суші. Салат.
Задоволені ми. Так, це короткий обзор сувенірів з подорожі. Ось е, такі закладинки. Е, вони коштували по одному євро е, з House of Gozo. І насправді вони там такі класні, що я б, мабуть, і ще взяла би е, різні сувеніри саме з того магазинчику. Вони були такі крафтові, е, автентичні. От, також ми взяли ось таку нуга-бар, я не пам'ятаю, скільки вона коштувала, близько восьми, мабуть, євро. От, також я взяла ось такі підставки під чашку, вже одну десала собі, але всі інші пороздарюю. Коштували вони п'ять євро. Ось, далі у мене ось такі дві косметички. Насправді вперше побачила, що це саме не шопери, не сумки, а ось такі косметички дуже симпатичні. Взяла дві, одна коштувала п'ять євро. Потім ось такі дві помади, вже взяла собі ось таку одну, і вони коштували близько семи євро. Дуже прикольні, дуже класно зволожують губи. Ось, ну і, звісно, з Італії не привезти лімончелло – це злочин. Ось така, здається, коштувала близько дванадцяти євро.